Привіт! Вітаю вас на третьому дні психологічного адвент-календаря, де ми щодня дізнаємось про одну корисну навичку, яка допоможе підготуватися до нового року у гармонії з собою. І сьогоднішня навичка – це вміння просити прямо. Кому знайома ситуація? Ви чогось хочете і натякаєте на це, сподіваючись, що вас зрозуміють. А якщо це не відбувається, тобто вас не розуміють так, як ви очікували, ви дратуєтесь, ображаєтесь, може навіть гніваєтесь. І звучати це може навіть як протилежність від ваших бажань, коли замість прохання про підтримку ви говорите «тобі все рівно», або вам потрібна допомога, але натомість ви говорите «я все роблю тут сама». Але правда в тому, що інші люди не можуть читати наші думки, навіть якщо нам здається, що щось є очевидним. Тому навичка на сьогодні – просіть прямо та конкретно. Наприклад, замість «ти ніколи не допомагаєш», скажіть «можеш, будь ласка, помити посуд сьогодні?» Можете пояснити, чому це важливо для вас? Мені це справді полегшить день, і я буду вдячна тобі. Використовуйте доброзичливий тон, щоб це звучало як прохання, а не вимога. Це ж стосується і подарунків. Якщо ви очікуєте чогось конкретного, скажіть про це або надайте свій список бажань людині, яка готує для вас подарунок. Так ви уникнете розчарувань і незручних ситуацій. Коли ви чітко озвучуєте свої бажання, ви даєте іншій людині можливість зробити вас справді щасливими. Такий підхід знімає зайву напругу та дозволяє обом сторонам отримати більше задоволення від процесу. Тож не соромтеся бути відкритими у своїх проханнях і бажаннях. Згадайте ситуацію, де ви натякали замість того, щоб просити прямо. Пригадайте, які це були слова. А тепер сформулюйте своє прохання новим способом. Або потренуйтеся написати приклад у коментарях. Як ви переформулюєте фразу натяк «Я давно не була в кіно». Як це можна виразити прямо через прохання? А завтра ми поговоримо про ще одну важливу навичку.